Вітаю на каналі Таємниці числа. Дякую, що слухаєш. Напиши в коментарях «Я обираю свій шлях», якщо готовий почати великі зміни вже сьогодні. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди здаються незламними, наче вікові скелі, тоді як інші розсипаються від найменшого подиху життєвих негараздів? Ми звикли думати, що успіх, спокій та внутрішня сила – це щось ефемерне, що дається обраним при народженні. Ми чекаємо на доленосні зустрічі, на величезні грошові виграші, на той самий понеділок, який магічним чином змінить усе наше єство. Але правда набагато прозаїчніша і водночас величніша. Ваше майбутнє не чекає на вас десь за рогом, воно створюється прямо зараз. Воно заварюється у вашій ранковій чашці кави, воно загартовується у вашій реакції на затори на дорогах, воно проростає з тих слів, які ви шепочете самі собі в дзеркало, коли ніхто не чує. Сьогодні ми не просто поговоримо про мотивацію, ми зануримося в математику та психологію мікрокроків. Ми розберемо код гармонії та стійкості, який дозволить вам не просто виживати в цьому хаотичному світі, а справді панувати над власним станом. Як перестати чекати шторму і навчитися танцювати під дощем, використовуючи лише силу маленьких справ? Давайте розбиратися глибоко і по суті. Чому ми так часто ігноруємо мале? Наш мозок – це продукт тисячолітньої еволюції, він налаштований на миттєве виживання та швидкий результат. Нам потрібно бачити плід одразу після того, як ми посадили насіння. Цей феномен називається дофаміновою пасткою. Ми хочемо схуднути на 10 кілограмів за одну ніч, вивчити іноземну мову за тиждень або стати фінансово незалежними після одного прочитаного бізнес-посібника. Коли ми не бачимо миттєвого результату, мозок вмикає режим енергозбереження і каже: «Це не працює, припиняй, це марна трата ресурсів». Але давайте подивимося на це крізь призму холодних чисел. Якщо ви щодня ставатимете кращими лише на 1% у будь-якій справі, у спорті, у ментальному здоров'ї, у вмінні контролювати гнів, то за рік, завдяки ефекту складних відсотків, ви станете кращими не на 365%, а в 37 разів. Тільки вдумайтеся, ви сьогодні та ви через рік – це дві абсолютно різні людини, між якими прірва в 37 рівнів майстерності, і все це завдяки одному єдиному відсотку зусиль щодня. І навпаки, якщо ви щодня погіршуєте свої показники на той самий 1%, ви майже повністю обнуляєте свій потенціал. Маленькі дії – це двосічний меч. Те, що здається неважливим сьогодні, через рік стає непереборною стіною або, навпаки, злітною смугою.
Пастка «все або нічого» – це головний ворог вашої гармонії. Ви кажете собі: у мене немає години на спортзал, тому я не буду робити навіть п'ятихвилинну руханку. Це шлях до вигорання. Справжня сила не в інтенсивності, а в послідовності. Крапля води не розбиває камінь своєю міццю, вона розбиває його своєю невблаганною постійністю. Коли ми говоримо про стійкість, багато хто уявляє собі сталеву людину, яка не відчуває емоцій. Але справжня стійкість – це не про твердість. Найміцніші споруди будуються з урахуванням гнучкості. Хмарочоси мають певний люфт для розгойдування під час вітру, інакше вони просто тріснуть від напруги. Людина має бути схожою на бамбук. Він згинається під вагою снігу чи поривами буревію, але завжди випрямляється. Як розвинути цю гнучкість? Почніть з того, що психологи називають ритуалами заземлення. У світі, де кожна хвилина наповнена сповіщеннями та тривогою, ваш мозок потребує островів безпеки. І я обіцяв вам конкретику. Ось дві основні дії, які я закликаю вас зробити вже завтра, щоб запустити ланцюгову реакцію змін. Дія перша – золота година без цифри. Завтра вранці, що б не сталося, не торкайтеся телефону перші 30-60 хвилин після пробудження. Це маленька дія, яка має колосальний вплив. Коли ви першим ділом відкриваєте стрічку новин чи пошту, ви дозволяєте світу диктувати вам настрій. Ви стаєте реактивними, тобто лише реагуєте на зовнішні подразники. Провівши першу годину в тиші зі своїми думками або за сніданком без екрана, ви стаєте проактивними. Ви самі задаєте вектор своєму дню. Це ваш перший крок до внутрішньої гармонії. Дія друга – метод однієї справи. Завтра серед десятків завдань оберіть лише одне, яке ви постійно відкладали, і приділіть йому рівно 15 хвилин. Не намагайтеся завершити все, просто почніть. Це вб'є страх перед великим завданням і дасть вашому мозку сигнал перемоги. Ці дві дії – ранок без телефону та 15 хвилин важливої справи – стануть вашим фундаментом, на якому ви побудуєте нову версію себе. Чи знаєте ви, що ваш мозок фізично переформатовується залежно від того, на чому ви фокусуєте увагу? Це нейропластичність. Кожна маленька дія прокладає нову нейронну магістраль. Якщо ви звикли скаржитися, ваша дорога негативу стає восьмисмуговим автобаном. Але ми можемо змінити маршрут. Використовуйте вправу «три вдячності». Щовечора згадуйте три маленькі речі, які були хорошими. Це не має бути щось грандіозне. Смачна кава, теплий промінь сонця, вчасний дзвінок друга. Чому це працює? Тому що ви тренуєте свій внутрішній пошуковик. Ваш мозок починає автоматично шукати позитивні моменти протягом дня, щоб відзвітувати ввечері. Ви буквально перепрошиваєте свою психіку з режиму пошуку небезпеки в режим пошуку ресурсів.
Стійкість приходить тоді, коли ви маєте сміливість відмовитися від інформаційного шуму. Ці маленькі «ні» зовнішньому світу створюють величезний простір для вашого внутрішнього «так». Ми підходимо до найважливішого висновку нашої сьогоднішньої подорожі. Гармонія – це не кінцева точка, де ви сідаєте в позу лотоса і назавжди стаєте щасливими. Це не пункт призначення на карті, це сам спосіб подорожі. Ви не знайдете гармонію колись потім, коли закриєте всі справи чи зміните роботу. Якщо її немає зараз, у вашому поточному моменті, її не буде і в палаці. Справжня стійкість народжується в умінні знаходити опору в самому собі, коли зовнішній світ хитається. І ця опора будується по одній цеглині за раз. Кожна ваша маленька перемога над своїм роздратуванням, над лінню чи страхом – це внесок у ваш внутрішній капітал. Коли настане справді важкий час, ви зможете вистояти не тому, що ви везучі, а тому, що ваша фортеця була побудована заздалегідь, по одній маленькій справі за раз.
Гармонія – це тиха впевненість у тому, що ви впораєтеся. Стійкість – це знання того, що будь-яке падіння – це лише частина великого танцю життя. Пам'ятайте, океан складається з мільярдів крапель. Кожна ваша дія, навіть та, яку ніхто не бачить, має значення. Будьте тією краплею, яка починає хвилю змін. Якщо ці слова відгукнулися у вашому серці і ви відчули готовність зробити ті дві дії, про які ми говорили, ставте лайк цьому відео. Для вас це один клік, маленька дія, але для каналу «Таємниці числа» це величезна сила, яка допомагає нам йти далі. Поділіться цим випуском з тим, кому зараз важко знайти опору. Можливо, саме ці 30 хвилин стануть для них початком нового життя. Дякую, що були зі мною. Бережіть свій внутрішній світ, адже саме з нього починається ваш всесвіт. До зустрічі в наступних випусках. Пам'ятайте, завтра – це новий шанс стати на 1% кращим. Скористайтеся ним.